У своєму житті ви могли бачити, чути або переживати важкі або страшні речі. Коли ви проходите через щось важке, це нормально, що ваш розум і тіло реагують. Деякі з цих реакцій відбуваються під час самого важкого досвіду. Часто під час або незабаром після важкого досвіду ваш розум захищає вас, не думаючи про цей досвід і не відчуваючи сильних емоцій, щоб ви могли зосередитися на безпеці та захисті людей, які вам не байдужі. Деякі реакції на важкі переживання виникають через місяці чи роки. Іноді саме тоді, коли ви нарешті відчуваєте себе в безпеці, ваш розум і тіло починають відчувати наслідки важких речей, через які ви пройшли. Ці реакції є нормальними і є способи почуватися краще. Ваше тіло та розум можуть реагувати на важкі переживання різними способами. Деякі з реакцій можуть бути проблеми зі сном або кошмари, головний біль або біль у різних частинах тіла, проблеми з концентрацією або запам'ятовуванням речей, відчуття напруги або скутості в тілі, почуття сильної втоми, відчуття, ніби вам не подобається те, що вам подобалося раніше, почуття стресу, нервозності або страху, відчуття глибокого смутку або безнадії, бачення речей, які відбувалися в минулому, як фільми або картинки, спалахи гніву, які змушують вас почуватися неконтрольованими. Діти також відчувають наслідки важких ситуацій, які з ними траплялися або які вони бачили. Вони також можуть мати проблеми з концентрацією в школі, сваритися з іншими дітьми або повернутися до поведінки, яка у них була, коли вони були молодшими, наприклад, мочити ліжко. Лікар вашої дитини може допомогти вам зрозуміти, що відбувається, і знайти способи допомогти вашій дитині почуватися в безпеці. Іноді ці почуття виникають, коли ви їх не очікуєте. Нічого страшного. Пам'ятайте, що ви сильні, ви пройшли через важкий досвід і ви дуже добре захистили себе. Люди можуть по-різному реагувати на однаковий досвід, і це нормально. Немає правильного чи неправильного способу реагувати. Є речі, які ви можете зробити, щоб допомогти своєму розуму та тілу навчитися бути спокійними. Ви можете звертати увагу на те, коли і як виникають важкі почуття. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте і що відбувається навколо вас, коли ви це відчуваєте. Що ви чули, про що ви думали чи бачили, коли відчували щось у своєму тілі. Якщо ви звернете увагу на ці почуття, ви можете почати розуміти, що їх викликає. Хоча говорити про важкі почуття може бути важко, важливо пам'ятати, що говорити про почуття може допомогти. Є люди, які хочуть послухати ваші історії та підтримати вас. Це можуть бути кваліфіковані професіонали, наприклад, ваш лікар чи консультант, або хтось, кому ви можете довіряти у своїй громаді. Ви можете сказати: «Я помітив або помітила, що мені дуже важко спати, я прокидаюся з думками про те, що мене засмучує». Або ви можете сказати: щоразу, коли я чую дуже гучний шум, я лякаюся і забуваю, що роблю.
Можливо, вам буде корисно поговорити з консультантом. Консультанти навчаються, щоб допомогти вам зрозуміти, чому ви відчуваєте те, що ви відчуваєте, і навчитися навичкам, щоб зменшити почуття і щоб з часом вони зникнули. Вам також може бути корисним приєднатися до групи з іншими людьми, які мають справу з подібними почуттями. У групі ви можете поділитися досвідом і разом дізнатися, як зупинити ці важкі почуття від керування вашим життям. Існують також ліки, які можуть допомогти вам зменшити відчуття страху, стресу та смутку. Ваш лікар і консультант можуть допомогти вам вирішити, які дії будуть правильні для вас. Якщо ви приїхали в США з іншої країни, можливо, ви мріяли, що тут все буде краще. Тепер, коли ви тут, ви можете з'ясувати, що хоча деякі речі кращі, життя тут також може бути дуже важким. У деяких людей ці щоденні труднощі викликають стрес і страх. Навіть якщо ви, можливо, не хочете зв'язуватись з кимось, щоб поговорити, це важливо зробити. Якщо ви ігноруєте почуття у своєму тілі та розумі, вони можуть погіршитися. Почуття можуть заважати робити те, що ви хочете і повинні робити. Наприклад, ходити на роботу чи в школу, вивчати нові навички, спілкуватися з близькими, заводити друзів і будувати нове життя. Ви можете безкоштовно зателефонувати за номером 988 і поговорити з консультантом у будь-який час. Коли хтось відповість на дзвінок, скажіть «Ukrainian», щоб попросити перекладача. Ці дзвінки є приватними і ваша особиста інформація нікому не буде передана.